Третє грудня. Чим корисна пустеля? Голос Господній пустелю тремтіти примушує. Псалми двадцять дев'ять вісім. Що таке пустеля? Поставив Прохор питання татові. Саме слово пустелі говорить саме за себе. Це місця на землі, де світить спекотне сонце, там нема ні річок, ні морів, ні озер, а дощі йдуть дуже рідко. Пустелі вкриті піском, на поверхні яких через вітри утворюються піщані хвилі, бархани, пояснив тато. Пустеля – неприємне місце, висказав свою думку хлопчик. Згоден, але пустеля також дуже корисна, сказав тато. Чим же вони корисні, поцікавився Прохор. В Біблії сказано про них, наприклад, Господь сорок років вів ізраїльський народ по пустелі, оберігав, кормив манною, наставляв Духом Святим, щоб люди навчились виконувати Божі заповіді. Для ізраїльтян пустеля була як школа життя, пояснив тато. Виходить, щоб чомусь навчитися, треба побувати в пустелі, запитав хлопчик. В тих безлюдних місцях, а також в труднощах людина намагається більше довіряти Богу, підбив підсумок тато. Важливо. В Біблії написано, що Бог підтримував свій народ в пустелі, і люди ні в чому не мали потреби. Одежі їхні не дерлися, і ноги їх не пухли. Неемія дев'ять двадцять один. Знаходь час для читання Біблії.